Закінчується насичений 2023 рік. На порозі новий, не менш захоплюючий 2024, який приносить нам надії. Дякую, що цього року ви разом з нами ділили радість, важливі новини та найцікавіші історії. Нехай новий рік принесе вам безліч щасливих митей та неймовірних вражень. Нехай він буде для кожного з вас роком реалізації мрій, нових досягнень та гармонії у всіх сферах життя. Дякую вам, наші захисники, за можливість вітати вас у вільній Україні та повертатись до себе додому. Бажаю, щоб кожен з вас якнайшвидше також повернувся додому, до своїх сімей. Нехай 2024 рік принесе довгоочікувану перемогу для всієї країни. Хай новий рік стане для кожного з вас початком чогось неймовірно важливого та неповторного. З Новим роком!